Підсумовую. З нами цілу ніч була шлюха, і їй ніхто не присунув.
Вона, коротше, вимагає гроші за свої послуги.
За що? За які такі послуги? За послуги, яких не було?
Може, хоче бабо за простой? За простой шльондрі я точно не платитиму. Хай той, хто її викликав, і платить.
Я за. Стоп. Що означає бляха? Хай платить той, хто її викликав. Це що за бред? Коли викликають швидку, то сплачує той, хто здихає, а не та чесна відповідальна людина, яка не дала можливість відправитись на той світ. Або відкинути коні. Короче, хай платить кінь, для кого я її сюди викликав.
Серйозно? Це маячня порівнювати карету швидкої зі шлюхою. Я не збирався помирати взагалі. Я не по цих ділах. Так якщо ти, бляха, не по цих ділах, ти міг би, паскуда, вчора натякнути, що тобі потрібна не шлюха, а шлюх.
О, це вже щось новеньке.
Шльондр, курв, повій, лярв.
Oh, yeah.
Блін, яка все ж таки багата синонімія української мови. Не по цих ділах, придурок, це означає не те, що ви тут зараз понапридумували, а те, що любов повинна бути справжня, а не продажна. Тут підтримую, красава, але за дверима стоїть все-таки продажна любов і чекає, бляха, гроші за любов, якої не було.
Так треба їй дати цю любов, мужики. А, щоб потім було <clears throat> зручніше їй відслюнявити. Оу, майте Бога в серці. В сенсі відбашлять. Ну, хто перший піде до пани Хвойди?
Іди ти. Втратиш цноту.
Тс. Та в мене цих баб було більше, ніж у вас разом взятих. І взагалі зараз в мене є дівчина. А цноту я втратив давно. Ясно? Давно. Дуже давно.
Так давно, що навіть не пам'ятаєш.
Коротше, по-перше, жуйте сраку, а по-друге, хай йде Макс. Він ж дуже сильно хотів кохання, хай йде її дере.
Та я не піду, ви мене неправильно зрозуміли. Я хотів справжнього кохання, а не за гроші платити я не буду. Дуй ти, хитрожопий, може домовився за півціни. Я точно ні, скажу тобі як медик. Там може бути асорті.
Слухайте, у мене є потрясаюча ідея. А давайте звалим.
Круто, давай! Звалим з власної хати. Добре, якщо коїтус з пираном з повією не виходить, просто дати гроші десь на жаби, доведеться і заплатити за миття посуду. Голосуємо.
За.